Привіт, наші любі! Сьогодні ви слухаєте знову рожеві окуляри.
І з вами, як завжди, Рома.
І Майя.
І сьогодні ми будемо говорити про водночас сумну, але і обнадійливу тему.
Про дітей, які втрачають своє дитинство, батьків та можливості.
І про те, як підготувати себе до того, щоб дати цій дитині надію для щасливого майбутнього.
Сьогодні разом з вами поговоримо про сиріт і як можна взяти опіку над цими дітьми.
Залишайтеся з нами. Рома, погодься, що ця тема справді є дуже складною. І от, на твою думку, чи ці діти, сироти, вони мають шанс і можливість на щасливе майбутнє без батьків?
А раніше в дитинстві я часто бачив серіали по телевізорі, де от саме такі діти, там сироти, стають великими бізнесменами, мільйонерами, в них чудова жінка, гарні квартири, машини. І особисто мені закарбувалася в голові така картинка, що реально люди, які народилися, потім втратили батьків або щось інше, і вони стали сиротами, в майбутньому, якщо вони будуть сильно працювати, на них чекає таке майбутнє. Я можу сказати, що ці діти, якщо вони потраплять в правильний притулок до правильних людей, які будуть їх любити, на них чекає справді велике майбутнє. Це якщо ми говоримо, коли їх не хтось забрав в сім'ю. А коли їх забирають в сім'ю, якщо реально їхні батьки нові будуть їх любити, великий відсоток того, що їх справді в майбутньому чекає нормальне життя з любов'ю, з своєю сім'єю, своїми дітьми. Тобто я не уявляю цих дітей приреченими. Це 100%.
Чи було в тебе коли-небудь спілкування, можливо, таке тісне спілкування з якоюсь дитиною-сиротою, але більш-менш не малюткою, яка просто довіряє тобі без всяких умов, а саме вже більш, з підлітком, який може проаналізувати якусь ситуацію і те, в чому він живе?
Чесно кажучи, такого тісного спілкування з дитиною, такою підлітком, в мене не було.
У мене просто було, і я хотіла би поділитися цим досвідом, оскільки я проводила певний час у таборі, звідки приїхали дітки з Миколаєва. Вони максимально різні, звичайно, але для мене дружба і взагалі подружитися з дитиною, просто налагодити контакт не важко. Але це була єдина дитина, з якою мені було важко налагодити контакт. І як виявилось, вона найбільше до мене ніби так звикла, вона найбільше довіряла мені на той момент, і я відчула величезну відповідальність за те, що ця дитина відчуває поряд зі мною. Був момент, коли мені потрібно було їхати з цього табору, і вона сказала: а хто тобі дозволяв взагалі йти?
І я зрозуміла, що в певний момент це може звучати, ніби я стала її власністю, і вона відчувала, що вона може мною маніпулювати і володіти. Хтось би назвав це маніпуляцією. Але якби ви бачили, скільки болю було у очах цієї дитини, я зрозуміла, що вона справді чекала, що я буду з нею подовше. І отак, як ти кажеш, ці діти, вони, звичайно, не приречені, але якщо в їхньому житті не буде когось, хто, по-перше, скаже їм про це, по-друге, направить у правильне русло, по-третє, побачить їхні сильні сторони і те, де вони зможуть розвиватися, їм справді дуже важко, тому що вони відчувають себе покинутими так чи інакше, вони відчувають себе в тій чи іншій мірі не такими, тому що їх не змогли утримати або не хотіли утримати. І оця дівчинка, вона не довіряла нікому. Вона казала, що дружби не існує, любові не існує і нічого доброго в цьому світі також не існує, тому що це те, що вона пережила. І люди, ми з вами, ми маємо можливість впливати на отакий її світогляд. Але якщо ми один із випадків в її житті, такий, знаєте, рандом, то, на жаль, це мало що може змінити.
Ну що ж, а тепер давайте поговоримо про міфи щодо дітей-сиріт і взагалі процес усиновлення.
Міф перший. Якщо ми візьмемо собі дитину, то вона одразу почне нас любити, дуже легко адаптується і все буде ідеально.
Спішу повернути вас до реальності, адже все не так просто, як здається. Насамперед, ще навіть на етапі огляду умов проживання або спілкування соціальні працівники помічають деякі особливості батьків. До прикладу, відсутність стресостійкості, складне налагодження комунікації або невміння формувати прив'язаність.
Тому можна поділити сім'ї на такі види, як перший. Коли наступають складні моменти, кризи, то родина не може це подолати, одразу здається і є неефективною для розв'язання конфліктів.
У моменти конфліктів сім'я старається знайти компроміси, обговорити причини. У моменти кризи сім'я вчиться на власних помилках і продовжує розвиватися.
І третє. Коли настають зміни, то сім'я дуже негативно на них реагує і повертається до старих умов, наполягає не привносити зміни в сім'ю.
Тому тут потрібно дотримуватися декількох умов. Наприклад, просити допомогу у спеціаліста, який допомагав вам краще розв'язувати конфлікти. Допомагав, а не вирішував за вас, наголошуємо про це.
Міф номер 2. В усиновленої дитини такі ж бажання і потреби, як і у біологічної. Ні, ні, і ще раз ні. Ці потреби відрізняються. Інколи кардинально від потреб інших дітей. Навіть якщо у вас вже є свої троє-четверо дітей і ви впевнені, що знаєте все про виховання, то це зовсім не означає, що все так легко буде з дитиною з дитячого будинку.
Наприклад, коли ви захочете використати на дитині звичайні покарання, які використовували раніше на власних дітях, то вірогідніше те, що вони не спрацюють. Перед вихованням і у процесі вам обов'язково потрібно радитися з спеціалістом і намагатися навчитися вихованню цих дітей.
Вам потрібно зрозуміти, що вони мають глибокі рани і травми, тому вам потрібно буде досліджувати її внутрішній світ і постаратися зрозуміти її потреби.
Міф під номером 3. Ваша любов допоможе зробити все ідеально і без перепон. Часто буває так, що батьки бачать гарну дитину на зображенні в базі і впевнено кажуть, це точно має бути наша. Але ви не знаєте самої дитини. Тому дуже важливо вислухати в цей час, що вам каже соціальний працівник. Наприклад, вам дуже сподобався хлопчик, ви вже між собою домовилися, що хочете його забрати, вирішуєте зробити такий важливий крок. Але у цей момент соціальний працівник каже вам, що від нього вже відмовилися декілька сімей. І тут перед вами постає складне рішення – готові ви як сім'я до цього чи ні.
Кожна дитина має свою травму, і вона не може бути покрита лише вашою любов'ю. Для цього потрібно докласти дуже багато зусиль, адже рідні батьки цього хлопчика могли його просто залишити одного, а тепер йому потрібно повірити вам, пройшовши вже не одну сім'ю.
Четвертий міф. Я вже маю любити цю дитину. Одного дня ви прийняли дитину до своєї сім'ї. У вас багато емоцій. Ви так її любите, це ваші перші емоції. Ви впевнені, що потрібно з першого дня відчувати прив'язаність і любов. Але невдовзі ці емоції починають гаснути. Ви починаєте бачити, що дитина не слухається, можуть виникати конфлікти.
Але це щось схоже на шлюб або стосунки. Після цього етапу ви можете більше прив'язатися до дитини, коли пройдете разом складнощі і будете вчитися розуміти одне одного. Любов і прив'язаність можуть з'явитися згодом, не обов'язково одразу.
Сиротам батько і вдовицям суддя, то Бог у святому мешканні своїм. Псалом 67, 6.
Війна зробила свій внесок, і тепер багато дітей позбавлено батьківської любові. Отже, давайте розберемося, чи можна усиновити дитину під час війни.
Ну, загалом це можна зробити, але за умови того, що це буде здійснено на території України, де немає бойових дій. Давайте зазначимо ще деякі пункти, які потрібно для усиновлення.
Якщо дитину позбавлено батьківського піклування, ви можете її усиновити.
Вона має статус сироти.
Біологічні батьки дитини дали нотаріальну згоду на усиновлення.
І ще дитина має бути на обліку з усиновлення, яким займаються відповідні органи. Цей процес може бути ускладнений, якщо доля батьків дитини невідома через війну.
Також з початку повномасштабного вторгнення іноземці не мають права на усиновлення або опіку українських дітей.
Чудовий день постукав у віконце, зайшов до мене, як промінчик сонця, на мій дитячий і маленький пальчик сів дивовижний і невтомний зайчик.
Моя душа радіє у молитві. Хто міг для мене сонечко створити? Великий Бог, творець землі і неба. Нам затишно і тепло біля тебе. Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Я на піску картину намалюю, все найдорожче, що в житті ціную. Матусю рідну, і сестру, і тата, і здатність мріяти і відчувати.
Зроби з паперу літачок казковий, пусти його, нехай летить до Бога, і як молитва лине в синє небо. Великий Бог, нам добре біля тебе.
Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Великий Бог, це ти створив і Сонце і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я.
Усиновлення – це дуже сміливий і обдуманий крок, адже попереду складний період знайомства і виховання дитини.
Через війну число сиріт збільшується. Майже, на жаль, щодня. Тому давайте подаруємо їм сім'ю, якщо матимемо таку можливість.
А з вами сьогодні, як завжди, були Рома.
І Майя.
Шукайте наш проект на популярних платформах і у соціальних мережах.
Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. До зустрічі, наші любі.
Па-па!
Па-па!